Баклажанні рулетики, які з'їдаються за одну хвилину. Вони виходять дуже смачні, хрусткі завдяки паніровці кукурудзяній. І так, миємо та очищаємо від шкірки баклажан, нарізаємо слайсами його та замочуємо в солоній воді на десять хвилин. Тим часом готуємо начинку. Я натираю плавлений сирок на крупній терці, яйце, додаю ложку сметани, ложку майонезу, часник та сіль. Все ретельно перемішуємо, підсушуємо наші баклажани та готуємо кляр. Яйця я збиваю в тарілці з сіллю, додаю ложки, ложку сметани, теж все ретельно перемішую та макаю наші баклажани спочатку яйця, а потім кукурудзяну паніровку. Жаримо на сковорідці з достатньою кількістю олії з обох боків до приготування. Викладаємо на бумагу для того, щоб вийшла лишня олія, і змащуємо нашою намазкою. Кладемо так листок салатний, помідор і закручуємо, як на відео. Ось такі красунчики в нас вийшли, вони дуже смачні, можна на гості подавати, це дуже ефектно та гарно виглядає. Приємного і підписуйтесь. Доброго дня! Багато хто готує баклажани, але сьогодні я покажу вам рецепт, який змусить вас забути про все. Ми поєднаємо ніжні баклажани з ароматною червоною цибулею, додамо яйця і все це сховаємо під кремовим чарівним соусом на основі сметани, часнику та хмелі сунелі. Нарізавши баклажани, я їх замочила в воді підсоленій на десять хвилин, потім підсушила. Тим часом збиваю яйця. На кілограм баклажанів це три яйця. Перемішую все ретельно та додаю до баклажанів. Перемішую, щоб кожен кусочок був в яйці, та обжарю на розігрітій сковорідці на середньому вогні до рум'яності і до м'якості. Я розділила на дві сковорідки, так мені зручніше було обжарювати. Тим часом нарізаю цибулю, викладаю в тарілку. Баклажани вже трішки підрумянились, періодично їх перемішуємо. Нарізаємо зелень, в мене петрушка, можна іншу зелень. Додаємо до цибулі, солимо, перчимо. Якщо не любите перець, можна не додавати, але він більш розкриває аромати. Видавлюємо часник, сметану повинно бути триста грам, хмелі сунелі дві чайні ложки, все ретельно перемішуємо. Потім дану суміш додаємо до баклажанів, які приготувалися вже. Баклажани повинні бути гарячі, тоді аромати краще розкриваються.
Та викладаємо в тарілку, в якій будемо подавати. Це дуже смачно, скуштуйте і не пожалієте, поки є ще баклажани в магазинах. Приємного і підписуйтесь! Готуємо неймовірно смачну лазанью із баклажанами. Вона виходить не така жирна, коли з соусом бешамель без тіста. Мені дуже сподобалось, така овочева вона, ніжна, дієтична. І всім сім'ї нашій теж сподобалось. Аромати від неї неймовірні. Зверху ще я посипала сиром великим шаром. Це дуже смачно. Я, до речі, вперше її робила і не пошкодувала. Ну що ж, готуємо. Обрізаємо баклажанам попки, чистимо їх від шкірки і нарізаємо слайсами. Потім, коли я нарізала, я замочила в підсоленій воді на хвилин десять відставила. А коли підсушила, то обжарювала їх на розігрітій сковорідці достатньої кількості масла з обох сторін. Потім виклала на паперові рушники, щоб зайва олія вийшла з них. Тим часом нарізала цибулю кубиками і обжарювала теж на сковорідці. Потім почистила перець болгарський і нарізала теж кубиками. Коли вже піджарилась цибуля, додала туди перець та фарш. Все ретельно перемішала та обжарювала під кришкою. Потім натерла помідори, додала туди також, перемішала і додала спеції, томати та перець. Перець, якщо ви не любите дуже гостре, то там регулюйте по своїх смаках. Часник і водичка. І накрила кришку, хвилин десять ще протушувала. Тоді додала вершки, ще хвилин п'ять протушила і отак, як на відео, викладала потім шарами. Викладала шарами спочатку баклажани, потім наша заправка і знову баклажани, доки не закінчились інгредієнти. І в кінці на останній шар я посипала щедро сиром, у мене був чеддер, і поставила в духовку ще на п'ять хвилин. Приємного, підписуйтесь. Поки сезон баклажанів, готуємо баклажани. І так, очищаємо наш баклажан, нарізаємо слайсами, не дуже товстими по ширині. Посипаємо сіллю і даємо хвилин десять постояти. Потім обжарюємо їх на розігрітій сковорідці з обох сторін до золотистої скоринки.
Тим часом я натерла плавлений сирок, додала туди сметани, можете додавати майонез, кому як подобається, часник. Замість солі я налила трішки соєвого соусу і все ретельно перемішала. Начинку наносимо на баклажан, розрівнюючи по всій довжині. Кладемо кусочок помідора і закручуємо. Ще я тим часом збила горішки, в мене мигдаль був, і обмакуємо тако з обох сторін. Це неймовірно смачно виходить, красиво, приємного. І підписуйтесь, в мене багато ще гарних і корисних рецептів. Поки сезон баклажанів, давайте спробуємо приготувати таку смакоту. Я не раз їх готувала, на гості навіть дуже гарно куштують, їдять. І от таким чином я нарізаю баклажан. Цього разу в мене він такий у вигляді квітки, такий сорт баклажану, він без кісточок. Солимо, не заливаю, не заливаю кипятком, він не гірчить, і обжарюю на сковорідці до готовності. Натираю тим часом сир, у мене був пармезан трошки, трошки гауди, моцарела, можна будь-який сир, чесник видавлюю і додаю пару ложечок грецького йогурту. Можна майонез, можна сметану, що вам більш до вподоби. І от у нас баклажани обжарилися, перевіряємо їх готовність, викладаємо на тарілку і наносимо нашу заготовку. Змащуємо так і зверху нарізаю я такі кружочками помідори. Викладаю, де в нас ще місця є, так ще пополам перерізаю. Можете посолити трішки помідор, як вам подобається. І ще сир мене, ось прикрашаю, сир в мене залишався. Можна кунжутом посипати, горішками. І ось така краса в нас виходить. Смакуйте, пробуйте. Це дуже смачно, приємного. Підписуйтесь, в мене багато ще гарних рецептів. Я фанат баклажанів, тому ловіть ще один суперкрутий рецепт маринованих баклажанів. Не потрібно їх обжарювати перед маринуванням, це мені дуже подобається в даному рецепті. Баклажани проварюємо п'ятнадцять хвилин після закипання, а тим часом готуємо маринад. Вода, цукор, сіль, олія та оцет ставимо закипати, коли закипіло, відставляємо в сторону охолоджуватись. Нарізаємо чесник. Я чотири зубчика чесника нарізала і чотири видавила І потім ще нарізаю червоний перець. Якщо комусь не подобається дуже гірке, можна додати інший перець, солодкий і зелень. У мене була петрушка та зелена цибуля, можна іншу. Та перемішуємо. І після того, як баклажани охолонули, нарізаємо так, як показано на відео, та викладаємо в потрібну ємкість шарами. Спочатку баклажани, потім нашу зелень з чесничком. І так знов шарами баклажани, поки не закінчуються всі інгредієнти. Коли ми все виклали, заливаємо це все маринадом, який охолонув. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник. Бажано на ніч, але ми не стали чекати, їли вже через годинку, вони дуже смачні. Це швидко та смачно. Пробуйте, смачного вам і підписуйтесь. Баклажанові рулетики – це смачно, швидко, ароматно та дуже красиво. Рекомендую, спробуйте. І так, готуємо. Фарш я викладаю в тарілку, додаю туди суміш овочів. Я їх нарізаю в довільній формі, тому що все одно буду збивати блендером. Спочатку нарізала цибулю, перці, часник, укроп, петрушку. Все це гарно збила, додаю до фаршу, солю та перемішую. Потім очищуємо баклажан від шкірки і нарізаємо такими слайсами. І готую суміш. У мене паприка, сіль, олія, все перемішую і змащую баклажани та випікаю в розігрітій духовці до їхньої м'якості. Десь сто вісімдесят градусів, у мене було п'ять-шість хвилин. Тим часом я готую соус. Соус. До соусу я додала вершкове розтоплене масло, томатну пасту, сіль, цукор трішки, все ретельно перемішала, дала закипіть. Форму намастила маслом і наші баклажани отак фарширую, як на відео, та закручую і викладаю на деко. Виклавши баклажани на деко, я прикрасила ще помідорами та заливаю заливкою і ставлю духову шафу, накривши їх пергаментна бумага в мене змочена в воді, щоб вони не пригорали, і даю випікатися. Потім в кінці посипаю зелень, це неймовірно смачно виходить, спробуйте, приємного вам та підписуйтесь. Готуємо такі баклажани з начинкою, їх можна і на стіл гостям подавати, дуже гарно і ефектно вони виглядають.
І так, я рис промила, у мене круглозернистий, поставила його варитись, трішки підсоливши воду. Також додаю я в воду олію, для того, щоб не прилипав рис до каструлі. Тим часом обжарюю цибулю на маленькому вогні. Коли цибуля обжарилась, обжарюю моркву. Коли рис зварився, додаю до нього фарш та цибулю з морквою. Все гарно перемішую, додаю спеції, сіль за смаком, яйця і ретельно все вимішую. Також я додала трішки сир чеддер, в мене є, мені так подобається, я завжди додаю твердий сир в заправку. Нарізаємо баклажани, так як на відео, виходить такий у вигляді хвостика, і викладаємо таким чином, щоб вийшла як квітка в нас. У мене два таких баклажана. Виклавши ці баклажани, ми їх начиняємо нашою начинкою. Вони дуже смачні виходять, гарно пропікаються. Отак я начинила. І ставлю в духовку сто вісімдесят градусів тридцять п'ять сорок хвилин. Ви дивіться по своїй духовці, можливо, менше градусів потрібно. Натерла в кінці сир, посипала ще на хвилин п'ять.
Дивіться, яка краса. Скуштуємо. Зараз. Ой, який м'ягенький, пропікся. Ось такий в розрізі. Зараз я вам покажу. Ось так. М-м-м. Дуже смачно. Гаряча. З сметаною смачніше буде. Куштуйте.